Під головуванням заступника Подільського міського голови з питань діяльності виконавчих органів ради Таїсії Скрипник відбулось чергове засідання комісії з питань захисту прав дитини при виконавчому комітеті Подільської міської ради Подільського району Одеської області. На порядок денний було винесено 10 питань, а саме щодо визначення місця проживання малолітніх дітей разом з матір'ю, про надання дитині статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів, щодо захисту прав малолітніх, які перебувають у складних життєвих обставинах. Два питання про затвердження проекту висновку органу опіки та піклування Подільської міської ради Подільського району Одеської області щодо доцільності позбавлення батьківських прав матері відносно малолітньої дитини, про надання дозволу на обстеження та лікування дитини без згоди батька та чотири питання, які стосуються захисту житлових прав дітей. Членами комісії були детально розглянуті всі питання та прийняті відповідні рішення у рамках чинного законодавства. Ксенія Соболевська, Ілля Биюль, телеканал КЕТ.